Е, Добрий вечір усім. З ким не знайома, то мене звати Гладик Олександра, і я є фінансовим консультантом компанії StarLife. Сьогодні наша заявлена тема – це про гарантії. Тобто усі присутні знають, про що існує, є такий вид накопичення, як накопичувальна програма зі страхуванням життя. Але я думаю, що для кожного з нас є важливою темою надійність, які гарантії того, що ми кошти свої внесемо, але що ми зможемо їх повернути, яка в цьому впевненість в нас буде. І щоб краще відкрити ось цю тему, краще донести суть, я перейду, зараз, зараз, хвилиночку, перейду на слайди, але я не туди пішла. Окей. І щоб то було більш якби було сформована наша розмова, мені так буде простіше. Тобто, як я щойно озвучила, для усіх, думаю, для усіх присутніх є важливий фактор надійність. Для кожного є свої фактори, свої пріоритети. Але у загальному, якби таку загальну частину підведемо, які саме є важливі частини. Один з принципів, один з факторів самих важливих, якби історичний фактор. Що це означає? Це скільки часу на ринку працює та чи інша компанія. Ну от якщо будь-яка установа відкриється там і на ринку працює місяць чи два, ну яка в нас буде довіра? Ну так собі, захочемо поспостерігати, подивитися, що далі буде, а тоді вже будемо приймати рішення. А якщо ж є страхові компанії, які працюють на світовому або європейському ринку, або 150, або 200, або 200 років, ну це, напевно, вже про щось говорить. Тобто вони мають вже досвід немаленький, вони вже зарекомендували себе, вони пережили вже не одну кризу. Тобто на їхньому досвіді є вже була Перша світова, Друга світова війна, і вони, не дивлячись ні на що, на ці перепони, продовжують працювати і успішно працювати. Тому що ми якби співпрацюємо саме з лідерами, як на світовому, європейському, так і на українському ринку. Тобто з одними з найкращих. І один з історичний фактор, тобто з якого періоду вони працюють, це досить таки важливо. Але це не все. Для того, щоб працювати на ринку України, <clears throat> ось, тобто це філіали різних міжнародних компаній, які працюють на ринку України, є їхні філіали. І зі сторони держави здійснюється контроль, тобто існує закон України про страхування, і є деякі пункти, які важливо мають дотримуватися. І один з таких важливих пунктів – це є платоспроможність. За статутом, за статутним фондом, для того, щоб будь-яка страхова компанія розпочала свою діяльність, вони мають мати кошти 10 мільйонів ринку. Тобто це статутний фонд, це сума для того, щоб, як мінімальна сума, яка для того, щоб розпочати свою діяльність. Але так як оці вже установи працюють не рік і не два, в них є свої відповідні запаси, і, відповідно, в них є, в залежності в кожної компанії по-різному, але в когось 100, ще 200, 200, понад 200% від мінімуму, тобто ще, як мінімум, ще так раз, в когось більше, в когось менше. Це означає, що в випадку, якщо б з тих чи інших причин усі в один день, усі клієнти сказали, що от ми хочемо сьогодні отримати, повернути свої кошти, то ці компанії з легкістю виконують свої обіцянки, свої умови, свої зобов'язання, і вони і плюс залишаться ще в плюсі, тому що в них є запас, тому що в них є резерви. Також здійснюється контроль зі сторони держави. Тобто кожний квартал <clears throat> відбувається перевірка за діяльністю кожної з цієї установи. Окрім того, відбувається аудит. Це дуже такий важливий фактор, тому що є перевірка, як я сказала, від державна кожного кварталу, а є міжнародна стороння перевірка. І це здійснюють аудиторські компанії. Це вони теж світового ринку, вони також і одні 100 років, одні понад 200 років, які вже себе зарекомендували, і, відповідно, вони дорожать своєю репутацією, і, відповідно, вони в жодному випадку не будуть фальсифікувати дані. І якщо брати до уваги одну з страхових компаній, тобто з якими ми найбільше співпрацюємо, компанію MetLife, то в неї аудитор є компанія Deloitte. Це дійсно компанія світового ринку. І на їхні дані, на їхню звітність можна подивитися і 100% можна їм довіряти. Наступний фактор – це рейтинг. Я думаю, хтось вже чув, хтось знає багато про що це означає, але от якщо подивитися, Якби по-простому, от кожен з нас, коли купляє якісь додому електроприбори, ми дивимося, чи там є буква А. Якщо буква А є, значить, це добре. От якщо узагальнити, самий надійний банк, який існує, то він має А+. Це максимум, це самий-самий надійний. А от страхові компанії, якщо брати до прикладу компанію MetLife, то вона має дві букви А+. Тобто це супернадійно. Це дійсно можна бути впевненим, що це якби не просто надійно, це надзвичайно надійно, і за рахунок того, і за рахунок цього рейтингу, за рахунок аудиту, за рахунок часу, протязі якого часу ті чи інші компанії працюють на ринку. Тобто ці фактори дуже важливі, але вони тільки нам можуть допомогти, якщо ми виявимо бажання розібратися дійсно, зрозуміти, як працює та чи інша страхова компанія, який її авторитет, то ці фактори дуже на це впливають. Наступний фактор – це ліцензія. От дуже багато на сьогоднішній час <clears throat> в соціальних мережах, в різних соціальних, тобто в різних платформах є, продають якийсь той чи інший продукт. Але далеко не усі мають ліцензію. Тобто можна щось продавати, але цінність – це така під знаком питання. А от саме страхові лайфові компанії, у них всі мають ліцензію безстрокову. Тобто це означає, що вони офіційно працюють, що вони зареєстровані, їхня діяльність легальна, зареєстрована. Ну і це якби для нас тільки плюс, тому що ми можемо відслідкувати в будь-якому випадку їхню діяльність і для себе якби вирішити ті чи інші питання, зрозуміти. Наступний пункт – це перестрахування. Оце, як для мене, ну, особисто для мене, це самий важливий фактор. От, тому що кожна страхова компанія, яка займається страхуванням життя, має обов'язково мати перестрахувальника. Якби що простими словами, от ви берете кредит, я у вас гарант, якщо ви не маєте змоги виконати обов'язки перед банком, то значить і буду сплачувати я, тому що я за вас погарантувала. Тобто це такий простий приклад для того, щоб донести саму суть. І от кожна зі страхових компаній мають ось такі спеціально компанії, які займаються саме цією діяльністю, виключно перестрахуванням.
І це означає, що як би не склалося, як би не спрацювала компанія, обов'язки перед клієнтами будуть виконані за будь-яких обставин. І це саме тому, що якщо би щось пішло не так, припустимо, то в дію вступить перестрахувальник. І клієнти отримають свої кошти. От те, що вони запланували, те, що було прописано в договорі чітко, те вони отримають по закінченню угоди. Тобто жодний банк не дає такої гарантії. Оце якби одна з таких самих надійних установ, де ми можемо, якій ми можемо довірити свої кошти і бути впевнені на 100%, що ми їх повернемо. Наступний пункт – це відкритість і публічність. Тобто за бажанням ми можемо зайти на сайт тієї чи іншої страхової компанії, де в відкритому вільному доступі ми можемо побачити звітність, оці рейтинги, виплати, щомісячні регулярні виплати клієнтам, чи це по страхових випадках, чи це по закінченню угоди, в кожного якби своя ситуація, але цю всю інформацію можна отримати у вільному доступі. І це, тобто, як кажуть, якщо є правдива інформація, то її немає чого скривати, вона відкрита і вона у вільному доступі. І це також є важливо. Якщо глянути, якщо так глибоко дивитися всесторонньо, то ці всі фактори, вони є дуже важливі. А зараз ми подивимося, як же, з чого ж ця складається програма. І от як її зробити, що для того потрібно, щоб ми для себе якби в один прекрасний момент зібрали таку достойну суму, щоб в нас були кошти, щоб ми були забезпечені, і взагалі де їх брати, оті гроші. І от якщо взяти подивитися на наше життя з фінансової точки зору, то ми всі починаємо з того, що ми вчимося, починаємо вчитися. Потім йдемо на роботу, отримали якусь освіту, йдемо на роботу, заробляємо, а потім прийде період відпочинку. Чи цей період буде називатися відпочинок, чи це буде пенсія, вже залежить від нас. Тому що як ми сплануємо, як ми організуємо своє життя, так і буде. Тому що коли ми вчимося, якщо подивитися, то ми коштів не маємо. Нам дають близькі, рідні, батьки, ми на їхньому утриманні. А коли ми вже йдемо на роботу, починаємо заробляти, ну, то наші доходи збільшуються, і ми вже звикаємо до певного рівня життя, і кожен старається якби жити на достойному рівні. Але коли, як ми отримаємо першу зарплатню, так прийде день, коли ми отримаємо і останню. І в якій державі ми б не знаходилися, завжди пенсія буде меншою, ніж заробітня плата остання. Незалежно, де саме ми знаходимося.
Але було би добре, якщо ми вже навчилися заробляти, щоб ми, коли прийде такий термін, вік, чи ми вирішимо, що ми не хочемо більше працювати, щоб в нас були кошти, за що ми будемо жити. <clears throat> Але де ж їх брати? Ну, і це вже, якби про це будемо зараз говорити, як сформувати оту фінансову подушку. Але, на жаль, в житті бувають різні ситуації. Тобто може статися таке, що щось може нам помішати нашим планам. І, відповідно, може статися, що людина захворіє і може піти з життя по хворобі. Може статися, що нещасний випадок. Може статися втрата працездатності. Тобто це такі речі, які, на жаль, бувають в житті і трапляються. Але саме для цього от існують ось такі програми, якими займаються страхові компанії, які займаються страхуванням життя, і як же ж вони складаються, з чого вони складаються, як же вони працюють. Тобто, якщо ми на протязі свого життя, на то протязі періоду, коли ми працюємо, сформуємо для себе якусь суму, збережемо якийсь капітал, то ми однозначно зможемо жити на достойному рівні і жити в задоволення. І наш період відпочинку буде дійсно періодом відпочинку, тому що у нас будуть кошти, за що жити, ми зможемо, у нас буде вільний час, і, відповідно, цей період ми можемо насолодитися ним, не виживати, як сьогоднішні пенсіонери, які живуть на мінімалку. І не дивлячись, чи це в Італії живуть на мінімалку, чи в Україні, це завжди далеко не весело. То що ось складається ось така програма, накопичувальна програма? У мене є слайд якби готовий, це для прикладу. І ось тут взято 50 тисяч гривень внесок в рік. Кожен для вас може підібрати для себе індивідуально. Це може бути менша сума, це може бути більша сума. Просто оця така якби приклад, тому що наші сьогоднішні угоди в середньому плюс-мінус саме на таку суму. Але ви кожен підбираєте для себе, як ви вважаєте за потрібне, як вам більше комфортно, а це просто щоб донести суть. І отже, ця програма складається з двох частин. Одна йде на накопичення, друга на захист. І саме тому сума, ця 50 тисяч, ділиться на дві частини. 40 тисяч піде на накопичення, а 10 тисяч піде на захист. І от якщо припустити, що ми з вами укладемо угоду на 20 років, термін також кожен вибирає для себе індивідуально, це як для прикладу, щоб зрозуміти, як будуть виглядати розрахунки. Якщо укласти угоду на 20 років, то ми власними силами по 40 тисяч 20 років ми собі сформуємо 800 тисяч.
Ну, мені здається, непогано. І, до речі, оцю суму, яку би ми мали зберегти для себе за весь період, варто запам'ятати, бо вона називається страхова сума. Що саме це означає, ми розберемо зараз згодом. Але так як ми ці кошти інвестуємо в страхову компанію, вони користуються ними і в свою чергу інвестують для того, щоб заробити для себе і для своїх клієнтів. І за тривалий період нам нарахують відсотки. І це плюс-мінус буде 900 тисяч. І в кінцевому результаті загальна сума буде 1 700 000. Як я попередньо говорила, ця сума може бути більша, може бути менша. Кожен вже вирішує для себе індивідуально. Але головне, щоб це зробити, щоб там, де в нас період відпочинку, щоб в нас була сформована якась, хоч якась сума, хоч якісь заощадження, хоч якісь збереження, щоб потім не стояти з протягнутою рукою і не просити в допомоги ні в держави, ні в дітей, ні в кого будь-іншого, а щоб бути незалежними, ну і, відповідно, просто кайфувати від життя. А тепер подивимося на другу частину, отих 10 тисяч, які пішли на захист, що саме сюди входить. Тобто, як я попередньо казала, 800 тисяч, оцю суму, яку ми власними силами збережемо за 20 років, вона називається страхова сума. І от у випадку, якщо клієнт піде з життя по хворобі, то спадкоємці, які обов'язково вказуються під час укладення угоди на самому початку, їх може бути одна людина, дві, три, кожен вибирає індивідуально, то вони отримують, от припустити, якщо припустити, що на першому році клієнт пішов з життя, то вони отримують не повернення коштів, не 50 тисяч, які тільки вніс клієнт, а отримують 800 тисяч. Тобто оту страхову суму, ту суму, яку клієнт планував зберегти, а не ту, яку по факту вніс. Якщо ж на п'ятому році, то клієнт би вніс 5 на 5 – 250, правильно? Вніс би 250 тисяч, а по факту спадкоємці в даному випадку отримають 800 тисяч і плюс відсотки за 5 років. Тобто, в залежності, дай Боже, щоб це ніколи не пригодилося, але в залежності, на якому році сталася та подія, то отримають гарантовану суму і плюс відсотки за роки, коли це саме відбулося. Якщо стається нещасний випадок, То однозначно ніхто до цього ніколи не готовий, ніхто не може запрограмувати чи передбачити, і однозначно це завжди буде втрата, це завжди буде біль для родини. І саме тому в цьому випадку <clears throat> відбувається, страхова компанія виплачує ось цю страхову суму 800 тисяч в двійному розмірі. Ну і плюс відсотки за роки на кожному році, не коли сталася ця подія. Надіємося, що ні. І якщо ж стається втрата працездатності, тобто з тієї, чи по хворобі може бути, чи внаслідок нещасного випадку, то тут же визначається у відсотковому співвідношенні в залежності від групи інвалідності, тобто в залежності від втрати працездатності. І от якщо ця втрата працездатності до 100%, то буде і стався якби по нещасному випадку ця втрата працездатності, то буде виплата від 800 тисяч у двійному розмірі, тобто це буде 1 600 000, але вже в залежності від співвідношення до чи це 50, чи 100, чи 60 відсотків. А якщо ж 100% втрата працездатності, тобто це не робоча група, то окрім цього клієнт звільняється від наступних внесків. Це означає, що по закінченню угоди все одно клієнт отримає ту суму, яку запланував. Чи це буде 1 700 000, як в нашому випадку, чи це буде інша сума, але кошти якісь отримає. Тобто якась підтримка від установи буде від цієї страхової компанії буде 100%. Тобто ця частина якби така сумна, трагічна, надіємося, як ще раз я казала, що ніколи не пригодиться, але ніхто в житті не планує ніколи, що стануться якісь такі події негативні. Всі думають, завжди, ми завжди думаємо, що це станеться з кимось, але не з нами. Але, на жаль, це якби не завжди так. От ми, коли йдемо загоряти, ми ж беремо, щоб захистити себе, щоб подбати про себе, ми беремо захисний крем. Коли бачимо, що небо хмарне, ми ж, дивлячись, якщо в Італії не гарантовано, що буде падати дощ, але ми зонтик беремо для того, щоб себе вберегти. Оце якби такого свого роду захист, якщо щось станеться вже. Завжди надіємося, що ця частина нам не пригодиться, але якби у випадку чогось, то ми в такий спосіб можемо заздалегідь або подбати про своїх найрідніших людей, в такий спосіб допомогти, або подбати про себе.
І сюди також, в цю частину також ще входить і медицина. Що це означає? Це означає, що ми сюди можемо додати різне покриття. Це можуть бути і критичні захворювання, і можуть бути опіки, переломи. Кожен вибирає індивідуально цю частину. Це вже проговорюється з консультантом, з людиною, яка вас запросила, і ці всі питання вирішуються. Тобто для того, щоб підвести підсумки, я хочу вам якби підвести до того, що страхові компанії, які займаються страхуванням життя, це єдина фінансова установа, яка дає гроші, коли вони найбільш потрібні. Тобто, коли якісь стається непередбачувані ситуації, буде допомога. Коли якісь проблеми зі здоров'ям, буде допомога. Або якщо закінчується угода, і ми прийдемо до того віку, до періоду відпочинку, ми будемо мати підтримку. Ці програми, тобто ці страхові компанії, вони нам гарантують дохід. Тобто ми можемо бути спокійні, що наші кошти ми отримаємо 100%. І також ці компанії не зникають, вони не можуть зникнути з ринку, тому що, як я попередньо обговорила, вони в будь-якому випадку виконують свої обов'язки перед клієнтами, тому що є перестрахувальники. І вони у будь-якому випадку виконують свої зобов'язання. Тому, дивлячись на оцю ситуацію, дивлячись, як же саме працює ця програма, я раджу усім проаналізувати, задати тисячу і одне запитання людям, які вас запросили на сьогодні, на сьогоднішню зустріч, вибрати для себе комфортну суму, підібрати захист, який ви вважаєте за потрібне, але зробити оцей крок, подбати про себе заздалегідь, і ви 100% будете задоволені. Бо от ми навчилися, якби багато хто з нас навчився, ну, ми всі навчилися заробляти кошти, але далеко не усі ми вміємо зберігати. І от за допомогою цієї програми ми також навчимося фінансової грамотності, тобто вміти не тільки заробляти, а й зберігати, дбати про своє майбутнє і, відповідно, інвестувати в свого роду, своїм чином в своє майбутнє.
Щиро надіюся, що ви приймете правильне рішення, що ви розберетеся до кінця. Тобто задавайте будь-які запитання, які у вас тільки виникають, і робіть отій крок. Бо тому що одного усвідомлення недостатньо. Потрібно діяти і потрібно робити якісь кроки. Дякую усім за увагу, дякую за вашу присутність. Надіюся, що ви отримали для себе корисну інформацію. І якщо, тобто ми кожного тижня проводимо ось такі зустрічі на різні теми, приходьте ще, я думаю, ви завжди почуєте щось нове і цікаве.
Можливо, в людей є запитання. Мирослава, Оксана, ви мої запрошені, включайте мікрофони, запитуйте, якщо є ще додаткові запитання.
Не стидаються. <laughs> Нічого, тобто, дівчата, ви звертайтеся до людей, які вас запросили, тобто в даному випадку ці Мирослава і Оксана.
Оксана.
І Оксана, доставайте Оксану Матушевську, нехай вона відповість на усі ваші запитання. Ви, можливо, ще собі якби проаналізуєте, зробіть якісь свої, запишіть свої запитання. Але головне, щоб ви отримали відповідь, а тоді приймайте рішення. Дякую.
Дякуємо тобі.
Дякую. І я.